Асоціація міст України піклується своїми членами на військовий час і не тільки членами асоціації, містами, що зараз майже всі на лінії розмежування. Селидівська міська лікарня вже в дванадцятий раз з нового року попадала під обстріли. Тому треба було евакувати і людей, і обладнання, і родини. Все місто перебуває в військовому стані. До нас в асоціацію звернулися з міської ради, а потім зверталися мешканці самі родини тих лікарів, що працюють у Селидівській лікарні. Зараз їх приймає С М Т Миколаївка Березівського району. Хочемо подякувати за це і за співпрацю в такій гарній справі. Лінія фронту, на жаль, все ближче, міст там дуже багато, люди роз'їжджаються, але ми повинні допомогти цим людям знайти притулок. І не за великі кошти, яких у людей немає, а там, де можуть вони облаштуватися і жити безпечно, і знайти собі роботу. Особливо, якщо це фахівці, тим паче лікарі з родинами, і будуть вони працювати в С М Т Миколаївка в лікарні.